П'ять свят за 3 дні збираються відзначити у Бердичеві наприкінці цього тижня. Це традиційна Трійця, День Конституції України, День молоді та День міста, до якої вже вдруге додасться відзначення Днів польської культури та вперше міжнародні змагання зі стрибків у висоту. Розпочнуться святкові заходи згідно оприлюдненої програми у п'ятницю 27 червня. О 10 ранку в приміщенні музичної школи відбудеться година державності до Дня Конституції України. Наступний святковий день, 28 червня, також розпочнеться рано вранці, особливо для тих юних бердичівлян, які о 6 годині почнуть брати участь у щорічних змаганнях з рибної ловлі на Гнилоп'яті. О 10 ранку міський голова проведе зустріч із трудовою славою Бердичева, ветеранами праці, які віддали одному підприємству 50 і більше років. Далі організатори запрошують усіх бажаючих на площу Центральну. В 11 там стартують 21-ті міжнародні змагання зі стрибків у висоту, 11-й меморіал Віталія Алонського. Урочисте відкриття цього спортивного заходу пройде о 3 годині дня, а нагороди переможцям вручатимуть о 8 вечора на головній сцені свята. Для дітлахів з 13 години у суботу на центральній площі пройде розважальна програма, виступи циркових студій і дитячих творчих колективів, конкурс малюнку на асфальті та спортивні розваги. О 16 та 18 годинах відбудуться змагання для бердичівських жінок та чоловіків. Також о 16 свою шоу-програму городянам подарують вихованці студії «Різома» Анатолія Залевського. Надвечір'я 28 червня порадує концертною програмою від популярних українських виконавців та запальною дискотекою. Третій святковий день, 28 червня, почнеться із щорічного візиту міського голови до центру жінки. О 8 ранку Василь Мазур вітатиме новоспечених матусь та новонароджених бердичівлян, які побачили світ саме на День міста. У місцевих храмах тим часом молитимуться за мир, Україну та Бердичів. В 10 ранку у музеї історії відкриється виставка «Ігнацій Ян Падеревський – поляк, європеєць, державотворець та митець». Об 11 годині у міській раді зустрічатимуть офіційну делегацію з Республіки Польща, яка прибуде до нашого міста з нагоди 15 днів польської культури у Бердичеві та десятиріччя членства Польщі в Євросоюзі. 13 година 29 червня ознаменується початком роботи арт-бульвару. Там працюватимуть виставки робіт місцевих фотографів, вихованців центру позашкілля та художньої школи. Також можна буде взяти участь у майстер-класах від майстрів народного мистецтва. На міському стадіоні о 15 та 16 годині пройдуть змагання з легкої атлетики «Біг» та чемпіонат Житомирської області з футболу. О 16:30 на площі Центральній в рамках Днів польської культури відбудеться концертна програма полонійних колективів України, хору «Мазури» та духового оркестру Товариства спілки поляків у Хмельницькому. Традиційно о 6 вечора на головній сцені свята пройдуть урочистості з нагоди Дня Конституції, Дня міста, Днів польської культури та Дня молоді. Невдовзі після цього городяни і гості міста зможуть оцінити шарм та чарівність учасниць міжнародного конкурсу краси «Слов'янська краса-2014». Надалі з 21:30 на усіх чекає нова порція гарного настрою від виступів гурту «Вокс» із Польщі та зірок української естради. А завершиться триденне святкування парадом феєрверків. Щоправда, відзначають організатори, у зазначеній програмі заходів можливі зміни.